Команда «Ранку на Тисі» закликає вас в п'ятницю зранку кохати, тому що попереду вихідні, і ви завжди посміхайтеся з посмішку і будьте коханими.
Отже, у нас в гостях сьогодні Наталія Савчур, надзвичайно талановита ужгородка, яка займається, ну, величезною кількістю е, всього, і хендмейду, і фотографування.
Талановита, дуже креативна.
Вона займається розписом пляшок вітражними фарбами, пише ікони, вона фотографує, робить розпис хн- рук хною, це індійська техніка, називається вона мехенді. Також створює, створює чудові вироби з паперу і ще плюс до всього робить солодкі витвори мистецтва. Вона робить декоративні пряники, які не тільки декоративні, ще й дуже смачні, плюс, плюс до цього і також займається їх розписом. Отже,
Мені здається, що цей список можна продовжити, тому що талановита людина талановита у всьому.
неск- нескінченно.
Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
І хочеться з самого початку вас запитати, коли у вас з'явився потяг до творчості? Ви завжди були творчою людиною, завжди там почали малювати, і коли, коли подобалося вам творити?
Угу. Потяг до творчості ще з дитинства, на уроках малювання, трудового навчання. Ну, відтоді отримувала певні завдання, потрібно їх було виконувати, і в процесі це переросло вже дійсно в творчість, а не просто виконання домашнього завдання.
Тобто це, це, це...
Дуже приносило задоволення, надихало і приємно потім було подарувати іншому, і, ну, якби і корисно.
А чи можна сказати, що ця користь приносить вам прибуток?
Можна сказати вже тепер, але не такий, як би хотілося б, так?
Який хотілося?
Але можна сказати, що вже потрохи є.
Тобто спочатку це було як домашнє завдання в школі, а от вам подобалося це робити в будь-якому випадку, коли це було домашнім завданням?
Угу.
Я думаю, що так.
Так, і однокласникам подобалось, що мені подобалось, бо я їм теж допомагала і, і встигала декілька. декілька.
Дуже багато ви встигаєте, тому що Антон тут такий список нам перерахував щойно. А як ви все встигаєте?
Угу.
І чому ви надаєте перевагу, можливо? Спочатку я хочу це зробити, а буде вільний час, я вже буду чимось іншим займатися.
Угу. Ну, встигати, на мою, на мою думку, чим більше людина собі чогось планує, тим більше встигає. Ну, чим більше ти зайнятий, тим більше ти встигаєш, ніж коли ти себе починаєш там шкодувати. Ну,
Просто це треба постійно в русі бути, постійно бути, ну, творити і створювати такі от чудові пляшки.
Потрібно бути зібраним, так.
От як ви прийшли до, саме до розпису пляшок вітражними фарбами? Це коли, коли це сталося і це от займалися чи ви іншими видами творчості до цього, як почали розписувати?
я бачила, як майстер, одна майстриня, точніше кажучи, розписувала пляшки.
І мені це сподобалось, тим більше з дитинства мені подобались різні гарні пляшки. Шкода було викидати і не знала, куди їх потім використати. У мене так часто, е, ну,
І в мене теж.
А де, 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 де ви побачили цю м- м- майстриню, де в інтернеті десь чи десь вживу це ви все?
зазвичай. Угу. Ні, в нас в Падіюні.
Угу, зрозуміло. Тобто вона вас надихнула фактично на розвиток в цьому плані.
Угу.
А от ви самі чим надихаєтеся, крім е, ці, цієї майстрині колись?
Угу. Ну, однозначно надихає мене творчість інших людей.
Що вас надихає?
Взагалі, т- поняття натхнення, як на мою думку, таке воно або є, або його нема. Бо бувають такі моменти, що нема натхнення, я всі свої мольберти відкладаю в бік і чекаю, ну, ну, і знову такого от е, відчуття, коли тобі хочеться щось робити.
Коли в
Бо через силу, ну, не дуже це приємно.
І не дуже виходить красиво.
І не дуже виходить. Це може бути, воно непогано, але це не той процес, який тебе окрилює, і ти забуваєш.
першу чергу важливий настрій, так,
Да. Так.
А ви професійно навчалися цьому?
Наталя?
Ну, зараз професійно, мо- можна сказати, ну, набуваю освіту в Закарпатській ак- академії мистецтв. Ну,
Ну, а до цього ви навчалися на математичному факультеті. Тобто ви математик, математик,
так.
Математик і мис...
як- який, ну, митець, причому абсолютно в усіх напрямках талановитий. І от як ви поєднуєте це? це? Що, що, як ви себе відчуваєте ким більше?
Математик чи мистецтво?
Математиком, чи, чи, чи художником, чи митцем?
Угу. Ну, можу сказати, що, напевно, якщо у відсотках <laughs> сказати, то сімдесят відсотків все ж таки митець, а тридцять відсотків це... Мені подобається математика. Ну, я не є таким, ну, дуже, е, ну, якби високого рівня математиком, так, основи розумію, навіть з дітьми займаюся. <clears throat> Математику, основи їм пояснюю, щоб вони теж орієнтувалися.
Продовжуєте цікавитися тим, так?
Да.
Математикою займаєтеся з дітьми, а мистецтвом ви б хотіли з кимось поділитися?
Так. Хотіла би, навіть, ну, такі ідеї є, щоб проводити різні майстер-класи, обов'язково безкоштовні. Бо не мають люди, ну, не завжди мають або можливості собі дозволити це, і хотіла би так.
І художнє мистецтво на релігійну тематику, ці чудові ікони, це досить серйозний напрямок, вид творчості.
Ручної роботи.
Ну, це, ні, це, це зараз дуже-дуже мало хто цим займається, мало хто е, взагалі пише ікони, робить. Це було, ну, для мене дуже-дуже такимось, ну, та,
Складно, як духовно потрібно налаштуватися, так потрібно налаштуватися творчо.
Угу.
що спонукало вас до, до приходу саме до такої тематики, до ікон, до розпису ікон?
Ну, до ікон взагалі з дитинства я так, ну, духовно мене батьки розвивають, якщо так можна виразитись.
Висловити свою думку, що, ну, до церкви я відвідую храм в неділю, і там, ну, це для мене важливо, це не просто то піти в неділю, бо всі йдуть, як у нас дехто ходить. Ну, е, а ікона, я навіть, ну, як була менша, то вона мене навіть лякала, бо воно ж не є реалістичне зображення, це канонічне, там ніс видовжений, вуха відтопирчені, очі такі, ну, неприродні пропорції. До нас приїхав е, з Староконстантинова е, брат Сергій, він монах, навчав нас цьому мистецтву, е, і більше в нас йшов акцент як на духовне. Це ми не малюємо, а він навіть говорить, що не ми пишемо ікону, а вона нас. І це правда, це дійсно, я відчула на собі, що ікона дуже змінює життя. І, напевно, якщо говорити в пріоритеті, чим би я хотіла займатися, то це буде однозначно цей процес, бо він є неймовірно, він не, на, не надоїдає, він кожного разу відкривається по-іншому. І, і взагалі є така мрія, щоб, ну, роздарювати ікони, не, не продавати їх.
Давати, роздавати людям, і це
Угу. Да.
Ще більше так.
відчувається духовне піднесення у вас у самої, коли ви працюєте над цим.
Угу.
І коли ви даруєте людям цю роботу, це також вас, ну, духовно.
Надихає.
Так, ми дійсно бачимо, що для вас вироби ручної роботи мають дуже велику роль відіграють у вашому житті. А ми також дізналися, яку роль вироби ручної роботи мають у житті наших жителів міста.
Чому, на вашу думку, вироби ручної роботи зараз такі популярні?
Тому що вони зараз є дуже раритетними, дуже мало людей справді зараз займаються хендмейдом. Я думаю, саме тому зараз дуже популярно користуватися такими виробами.
А на вашу думку?
Ну, напевно, із-за того, що зараз наро- наше людство більш стало лінивими і, ну, вони починають із-за цього.
Я навіть не можу сказати, ручна робота завжди цінувалася. Ще, як кажуть, наші баби, прадіди вишивали, в'язали, там це все, як кажуть, було в ціні, мала ціну робота. Люба фізична праця має свою ціну.
Напевно, тому що там якась є жива енергія.
Ну, тому що е, мені здається, що таку річ ти один раз купиш і більше, ну, наприклад, нікого не може бути, але може бути і як вже на власне на мас-маркет виробництво.
Тому що кожна людина хоче бути унікальною, мені здається, тому і купують такі речі, які, от сказала моя подруга, що більше, мабуть, ніде і не повторяться, бо ніколи не вийде два рази однакова річ, якось так.
Можливо, через те, що люди вкладають туди якусь свою душу, любов і роблять це з якимось таким відчуттям. Людям, напевно, що набридла культура така масова і це, що робиться під одну копірку, а вироби ручної роботи, вони дійсно ексклюзивні, і людина хоче чогось такого особливого, такого, чого вона дійсно не знайде ніде і що не є зроблено як під копірку, під кальку.
Дійсно, вироби ручної роботи дуже ексклюзивні. Пані Наталі, ми дізналися, чому ж все ж таки набуває популярності цей вид. А як ви вважаєте, чому цей вид стає все більш популярним, вироби ручної роботи стають більш цікавими для людей?
Ну, тут, тут, тут сказали нам, що унікальність просто кожної речі є, і якась душа вкладається в кожну з, з того величезної кількості того, що люди виробляють. Ви підтримуєте цю думку також?
Також підтримую, особливо мені сподобалось, як дівчина сказала, що кожного разу, ну, не може бути дві одинакові, ідеально одинакові вироби, навіть якщо захочеться, да.
Навіть якщо захочеться, все одно.
Просто унікальність і концептуальність кожного з цих речей.
Угу.
Чи хочуть якісь люди, щоб ви їм зробили, наприклад, на замовлення? Чи все ж таки, як ви все ж таки кажете, продаєте їх зараз, приходять до вас, там дивляться і вибирають, і кажуть, ось я хочу таку річ.
Угу. Буває, навіть ще цікавіше, що подають ідеї, що би вони хотіли. Я навіть не задумовувалась над тим, що можна таке робити. І
Чи підтримують вас рідні в цьому?
рідні підтримують.
Але кажуть, забери вже це з дому, чи навпаки, все більше і більше принось до будинку.
Вже змирилися, що все більше.
Змир...
От з цієї величезної кількості різних напрямків, що для вас саме є пріоритетним, які, які саме ви вироби?
Угу.
Можливо, там розпис пляшок вітражними фарбами, чи, чи пряники, чи все ж таки ікони саме для вас ближче всього?
Угу.
Що?
Я так, якщо поставити перше місце, друге і третє, то буде е, ікона, далі фотосправа, фотографувати.
Так.
І на третє місце, ну, оформлення таке дизайнерське. Я на графічному дизайні вчуся, мені теж подобається, ну, створювати різні.
Причому та, пані Наталія чудовий-чудовий фотограф, і ми мали змогу пересвідчитися в цьому. І, отже, продовжуємо. Ми, ви займаєтеся благодій, благодійністю, так, пані Наталія? Як ви, ну, як у вас стільки є сили, стільки, ну, духу стільки у вас є, як, яким чином ви, ви це все встигаєте, як ви це все робите?
Енергії, стільки енергії, щоб з нею ділитися, бо це...
Ну, енергію може вернутися, що мені, ну, надає духовне моє, ну, такий напрямок в духовності. Дійсно, він надихає і, і ламає стереотипи, які в мене були в дитинстві про Бога і ці всі речі. Ну.
Чи робите ви якісь виставки? Можливо, планували б зробити виставку своїх робіт, щоб люди прийшли і від вас вже, можливо, черпали для себе якусь енергію.
Угу. Так, планую виставку, ще відповім на попереднє запитання щодо благодійності. Я працюю в благодійному фонді «Карітас», що на, біля духовної семінарії знаходиться. І там ось якраз в суботу, завтра у нас буде майстер-клас, і я його буду проводити.
А на яку тему буде проводитись майстер-клас?
Ми будемо йти в планетарій, їхати. Це діти та е, мами, ну, жінки погиблих в зоні АТО. Вони приїдуть з Закарпатської області, ми з ними підемо в планетарій, Потім пообідаємо, і потім у нас буде майстер-клас з дітьми буде на тему планет, що вони запам'ятали, таке щось з крупами. Ну, будемо
Ви навчаль...
Спілкуватися.
відпочивати.
навчальною працею займаєтеся. Ви викладаєте математику фактично, з дітками працюєте і
Угу.
Досвід з дітьми вже є.
так.
Досвід з дітьми вже є. Математику я вже не викладаю.
Угу.
Три місяці викладала, вересень, жовтень,
Угу.
Угу.
листопад. І з грудня місяця працюю в Карітасі, що мені близьке.
Угу. Ну, успіху вам на завтрашньому майстер-класі.
Дякую.
А зараз давайте перейдемо до нашого майстер-класу. Ви сказали, що ви допоможете нам, покажете, як робити розпис пряників різдвяних.
Ми хочемо зараз підготуватися, а ви тим часом послухайте ранкову і дуже цікаву пісню.
Yeah. Yeah. Давай без сліз завершимо любов, без зайвих слів, образ і звинувачень. І в той момент, коли пульсує ненависть і кров, протягнемо назустріч руки. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг. Давай від всіх збудуємо стіну, від злих очей, проклять і наговорів. І в той момент, коли сім'я порветься, як струна, відкрий мені назустріч двері. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг, не дощ і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ і не сніг.
Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, ой, не сніг, не дощ, і не сніг, ніколи б я піти не зміг, не дощ, ой, не сніг.
Отже, шановні телеглядачі, Наталія Савчур зараз нам буде проводити майстер-клас з художнього декоративного розпису пряників.
Які ми, може, можливо, будемо їсти.
Починайте, пані Наталя. Ро- розказуйте, що, що треба робити. Так.
Так, беремо собі серветку.
Угу. Так, дякую.
Один, два.
Дякую. Прянички вже. Так,
Прянички, так.
Антон одразу вибрав собі чоловічка.
пряничок беру. Так, я буду, тут це не чоловічок, це дівчинка, в неї тут така так, суконка.
Ну, я як дівчинка виберу сердечко, розумію, що серце дуже головне.
Так. В неї тут вона вдягнута.
Також сердечко тоді. Так, вибрали.
Будемо зараз ми малювати, так?
Звичайний пакетик. Про маленьку дирочку, бажано не дуже.
Угу, угу. Так.
Так.
За... Дякую.
Угу.
Звідси глазур.
Я вже можу розпочинати?
Угу.
Так, щоб тут воно. Дякую вам гарно.
Строго не судіть, ми це робимо з Антоном вперше.
Так. Що? І, і ми, ми будемо зараз тут малювати щось.
Але буде дуже смачно, незважаючи на те, можливо, не естетично виглядати, але що смачно, ми вже переконаємось.
Так, так, ні, ну, естетично. Це, це вже естетично виглядає навіть без цього.
Коли ми ще не почали працювати.
Так, посмішку тут обов'язково, так, щоб весела була посмішка.
Угу.
Посмішку і тут.
Я вже, в мене завершуються фантазії.
Так. Так, тут трошечки, трошечки одяг тут так зробити.
Але в нас тут вийшло ніби білим по білому.
Так, чи глазур.
Глазурь біла. Можна зробити ще кольорову, щоб було цікавіше.
Угу. При, прикрашати її якось. Тобто.
Угу.
Так, тут одяг.
У мене різдвяне печиво вийшло.
Одяг.
Можливо, ви побачите зараз, що я вийшло.
Тут варежки якісь.
А можливо, і домалювати. А переді мною лежать безліч таких різних штучок. І сердечка, і зірочки. Я буду їх доповідати. А це на глазур потрібно класти.
Так.
Ніколи не прикрашав прянички, але зараз,
Але це буде оригінально.
зараз це роблю.
Ой, я порозсипала вже по цілому нашому столі.
Якщо не нічого. Зараз ми зробимо цю глазурь, вона дуже, дуже
А ви самі випікаєте це печиво?
Так, воно.
ніжна.
О, формочки у вас різні є.
Угу. Формочки є.
У мене дуже багато сердечок на моєму печиві.
Гудзики.
<laughs>
Я роблю гудзики тут. Цьому чоловічку так.
Ти точно робиш вперше, Антон, я сумніваюся, що ти це робиш вперше, ти, мабуть, тренувався вдома.
Ні, ні, не тренувався.
Так, так.
Не тренувався. Так. Зараз перед ефіром всю ніч пря- пряники <laughs> прикрашав.
Їв, їв.
Їв, так. І прикрашав, так. Ось. Тут.
Чесно, дуже складно. Ну, сердечко легко взяти, а ці кружки.
Так. Тут сердечко. А це звідки? Це, це купується?
Це треба клопітка праця, правда?
Ні, от, от, от ці самі сердечка, це все.
Так.
Це ви самі виробляєте,
Угу.
Скільки часу ви це все робите?
це ви купуєте? Так.
Ну, купу, можна придбати їх на ринку, не потрібно навіть замовляти в
І сердечко. Угу. Угу.
А вам
інтернеті.
Угу.
їх, на жаль, їсти. Вони такі красиві потім. Здається, це твій виріб, це ти його зробив, а його потрібно скуштувати.
Люди тримають його. Ну так, люди, так це ж
Залишити.
Як сувенір може.
може, може так, може триматися дуже-дуже-дуже велику кількість часу.
Ось бачите, в нас тут навіть є різні прикраси, ми можемо зробити їх і повісити, правда?
Угу, правда.
Ну, мені, мені би було шкода їсти такі, ну.
Їсти.
Це ж вже переходить з якогось з, з розряду просто їжі.
Тому... А чи буває, що вам набридає? Ви почали роб... розпочали вже робити, а тут зробили декілька, а потім
Так.
Угу.
думаєте, а, дороблю пізніше.
Ну, буває, звісно, що буває.
Так, зараз тут.
Що набридає. Потім іду фотографую, набридло фотографувати, йду щось інше роблю, і так воно.
Непогано виходить.
А ви фотографуєте, це робите портретні якісь фотографії, чи, скоріше за все, це якісь пейзажі?
Може?
Бачимо зараз світлини, які ви дуже красиві вироби робили, щойно квіти були.
Угу.
Це з цього, як на коровай роблять весільний такий махенді.
Угу.
І я собі таке хочу, мені теж потрібно таке зробити.
Оце мехенді технологія.
А скільки е, тримається махенді?
Мехенді довго тримається, особливо якщо внутрішня сторона руки, ладонь, то там взагалі близько місяця, що потім аж страшно стає, чим...
Ага. Нічого собі. А я думала, навпаки, з цієї сторони довше.
Ні, тут воно як впитується в, ну, в саму руку, тут швидше воно змивається, і тут можна спокійно митися, все.
Ага, ага.
Угу.
І воно дуже...
Місяць часу естетично буде виглядати.
Ну, можна сказати, що так.
Вам не потрібні ученики, пані Наталія, в, в сфері роз цього, в сфері ро, ро, роз, розпису пряників, тому що в мене досить непогано виходить.
Помічники, так. Хвали мене, моя губонько.
Так. Ні, та я, я навіть і не чекав, ви знаєте, мені це дуже подобається. Це як якась медитація взагалі.
Угу.
Так.
Це ви влучно сказали, бо так воно і є.
Так.
Взагалі,
Медитуєте, коли займаєтеся улюбленою справою.
так. Так, так як і кожна людина, що б вона не робила, якщо їй це подобається, вона це вже не робить як роботу, а як відпочиває свого роду.
Щось ще.
У вас є домашня тваринка?
Ще треба
Є домашня тваринка.
Це, мабуть, після цього всього ця тваринка ходить і збирає все, що залишилося.
Ну да, він завжди мені допомагає, це мій кіт.
зробити.
Ага. Це ваше натхнення в цьому
Зачіску.
Так,
плані.
Зачіска ще зробити.
завжди модель для фотографій.
<laughs> Так, у мене чоловічок вже готовий. Фактично.
Так, все.
Мені здається, можна було більше глазурі дати.
Так.
А ну зараз, як я так візьму.
Ось у нас вже готово. Зараз ми демонструємо, що в нас вийшло, в нас аматорів.
Знаєте, на камері це виглядає не так, як вживу.
Так.
Ви не думайте, воно дуже гарно виглядає.
Так.
<laughs> А ну,
А зараз
Так.
ось так.
робота, робота професіонала, яка.
Тут мала бути вишиванка, але воно злилось не зовсім професіонал, але таке щось ідея.
Але дуже, дуже, дуже гарно.
Дуже гарно.
Дякуємо.
Потрібно було собі подивитись ідею.
Так. Дякуємо за такий прекрасний майстер-клас.
Антон, покажи свій, свого чоловічка.
Так, так я ось я демонструю, як, яка вийшла ця дівчинка гарна, гарна.
Як ти її назвеш?
Як, як ми її назвемо? Давай якось її назвемо.
Наталія, на честь пані Наталії.
О.
Ми вам дуже дякуємо за такий смачний майстер-клас.
Ну, дякуємо за те, що завітали.
Дуже бажаємо вам надихання подалі у творчості, щоб вам все розвивалося і, звісно, щоб у вас була своя власна виставка і ви змогли навчати дітей.
Дякую, що завітали.
Дякую.
З вами був "Ранок на Тисі". Дивіться нас. Не перемик... До, до зустрічі. Всього доброго.
Гарних вам вихідних. До понеділка.